Despite чи in spite of? А може though чи although? Можливо, якось інакше? Здається, ці слова інколи просто знущаються над нами. Але не хвилюйтеся, сьогодні ми зірвемо завісу над найзаплутанішими конструкціями англійської мови. Ви не просто зрозумієте, ви відчуєте, як ними розмовляють носії мови, як ними користуватися. Тому що у цьому відео ми не просто розберемо правила, ми навчимося думати як носії мови. І незалежно, який у вас рівень, якщо ви навчитеся використовувати ці слова, ваш рівень підскочить зразу догори. Отже, давайте поринемо у світ цих слів, де суперечність – це стиль. Так, так, я не обмовився. Ці слова although, though, even though, despite, in spite of, вони насправді використовуються для того, щоб показати контраст, тобто суперечливість, біле й чорне, світле й темне чи таке інше, так? Але тут ми будемо вчитися використовувати їх для того, щоб точніше висловлювати свої думки англійською мовою. Тому в кінці уроку ви вже будете використовувати їх точно як профі. Це відео буде не тільки про використання, правила там використання цих слів, але й про нюанси. Не забудьте, що будуть також і цікаві моменти використання цих слів десь там ближче до кінця. Тому не переключайтеся, зачекайте до кінця. І я би дуже порекомендував ось ту вправу, яка там буде. Такі там чотири речення будуть у нас. Обов'язково постарайтеся їх виконати, тому що використання правильно ось цих слів допоможе вам дійсно підвищити ваш рівень, реально підвищити ваш рівень. Навіть якщо у вас буде хромати якась граматика, а ви використовуватимете ось ці слова, звичайно, що тоді складеться враження, що ви володієте англійською на високому рівні. Для того, щоб вам було легше засвоїти правила використання цих слів у англійській мові, я розбив цю тему на дві групи, дві підтеми. Перша тема – це буде although, though, even though, тому що вони відносяться і використовуються у одному плані, в одному напрямку, з одними характерами, так скажемо, от для того, щоб показати кон- контраст у одному напрямку, а despite і in spite of використовуються у іншому напрямку. І правила використання в них трошки різняться, але щоб їх не плутати, ось ці всі слова, які тут у нас наведені, ми з вами почнемо із although, though і even though. Це сполучники. Сполучники – це ті частини мови, які сполучають, з'єднують. Оскільки вони з'єднують частини речення, тому це логічно подумати, що ці речення будуть складними там, де ви використовуєте ці слова although, звертайте увагу на вимову, though і even though. Там скажете, ось там так багато літер, так багато букв, а вимовляється лише декілька звуків. Звичайно, у нас є про це відео, я залишу у коментарі посилання на відео, як правильно читати, особливо такі слова, як тут показані, де багато є букв, а мало якихось звуків.
Зверніть на, на це увагу, якщо ви не дивилися ще те відео. Отже, ці сполучники вводять підрядне речення. Є основне речення і є підрядне речення, яке залежить від основного. І для того, щоб використовувати їх, потрібно пам'ятати, що при використанні слів although, though, even though, після них завжди буде йти повноцінне речення, яке буде включати підмет і присудок. Нагадую вам, у нас є відео так само на каналі про порядок слів у англійському реченні. Перегляньте, якщо не дивилися, і вам стане зрозумілим, що повноцінне англійське речення – це речення, яке має підмет і присудок, або subject і verb. І ці слова використовуються для того, щоб виразити контраст у повідомленні, яке ви хочете донести до вашого співрозмовника. Приклади, будь ласка. Although або though. Вони взаємозамінні і використовуються для стандартного способу вираження контрасту. Нема ніякого fancy, нема ніякого щось надуманого, великого, високого поняття. Ви просто хочете показати, що є якась різниця, є якийсь контраст між поняттями, між цими двома реченнями, які з'єднані ось цим сполучником although або though. Зверніть увагу на приклад. Though it was raining, they went for a walk. Хоча йшов дощ, вони пішли на прогулянку. Розумієте тепер використання although і though? Although it was raining, they went for a walk. Можна використати і though, і although. У даному випадку я використав тільки though, не although. Чому? Буде пояснення трошки пізніше. Але якщо звернете увагу на це речення, ви побачите, що після although чи though у нас іде підмет і присудок, або subject і verb. Що в нас там subject? It і was raining, verb, або дієслово was raining у минулому тривалому часі. Though it was raining, бачите, повноцінне речення після though, ну або після although, як бачите, ще раз нагадаю, щоб легше вам запам'ятати, ці два слова, вони взаємозамінні. Для кращого засвоєння подивіться ще тут. Although he was tired, he continued working. Хоча він був втомлений, він продовжував працювати. Although, і після нього йде subject і verb, або підмет і присудок. He, subject, was, на, насправді це присудок або дієслово. Verb англійською мовою. Пам'ятаєте? Although і though використовуються тільки із повноцінним реченням після нього. Subject і verb повинні бути. Even though тепер. Even though she had no experience, she got the job. Незважаючи на те, що в неї не було досвіду, вона отримала роботу. Even though, не просто though, а even though.
Even though зараз ми поговоримо, коли використовується, але я хочу звернути вашу увагу на ці всі три приклади, зараз дивитися на них. Усі приклади показують нам контраст. Хоча йшов дощ, вони пішли на прогулянку. Йшов дощ, тобто погода не для прогулянки, але вони все ж таки пішли на прогулянку. Хоча він був втомлений, although he was tired, he continued working. Він був змучений, втомлений, але продовжував працювати. Контраст, правда, що контраст. Незважаючи на те, що в неї не було досвіду, вона отримала роботу. Even though she had no experience, she got the job. Чи вдалося вам вловити різницю між although, though і even though? Якщо ні, давайте переглянемо наступний слайд. Even though використовується для підкреслення сильного, несподіваного контрасту. Хоча йшов дощ, вони пішли на прогулянку, а тут незважаючи на те, тобто сильно, дуже сильний контраст, незважаючи ні на що, попри все. Although, though, як взаємозамінні, і even though, вони відрізняються тільки у силі контрасту, більше ні в чому. Дуже часто мене запитують про використання цих слів. Чи правда, що їх потрібно використовувати дуже часто? Ось погляньте на цей графік позаду мене. Although і though виділені синім кольором і even though жовтим або оранжевим. Не дуже так часто використовується even though, підсилення контрасту. Не дуже часто, тому що люди знаходять інші способи домовитися, інші способи щось сказати, а коли ви підсилюєте контраст even though, це може сприйнятися вашим співрозмовником, ну, трошки не так, як вам би бажалося. І ваш співрозмовник може оцінити вас як якусь людину, яка хоче на, на, на нього чи на неї тиснути, давити або доказати своє. Ну, але якщо ви насправді хочете доказати своє, то тут вам ось, будь ласка, even though, зробити великий контраст, сильний контраст, щоб вони знали, що ви маєте на увазі. А ось слова in spite of або despite використовуються вже у інших напрямках. Хоча й вони використовуються для того, щоб показати якийсь контраст, показати якусь незалежність одне від іншого, можливо, але і перекладаються як незважаючи на. Але використання буде вже не таким, як попередні слова although, though і even though. Тому що слова in spite of або despite використовуються з іменниками після них, або герундієм. Герундій – це дієслово з закінченням ing. Ви знаєте це, у нас є про це відео, ви вже дивилися, якщо ні, перегляньте, залишу так само посилання. Отже, in spite of і despite використ... після них не використовується повне речення. Може бути просто один іменник, може бути просто один займенник замість іменника, може бути просто герундій. Що вам потрібно, але не потрібно думати про те, що треба будувати повноцінне англійське речення, де є subject, де є verb, тобто підмет, присудок, а спокійно використовувати їх. І різниця між ними, я потім розкажу, в чому вона заключається, коли будемо говорити про цікавинки всі використання цих слів. Отже, in spite of і despite Це не сполучники, це прийменники. Прийменники, тому що вони при іменниках. Так легше запам'ятаєте використання їх завжди з іменником або герундієм із ing формою, як там написано. In spite of, незважаючи на. In spite of his efforts, he failed the exam. Незважаючи на його зусилля, він провалив іспит. Despite. Бачите, воно ніколи не використовується despite of. Ніколи. Despite саме по собі. In spite of. Але despite саме по собі. Despite the heavy traffic, we arrived on time. Незважаючи на інтенсивний рух, ми прибули вчасно. In spite of, despite, незважаючи на. І я тут внизу поставив, що головне правило – ніколи не використовувати повне речення після слів in spite of та despite. Я думаю, ви вже звикли, що я подаю зведені таблиці в своїх відео, граматичні таблиці або таблиці, які допомагають вивчити. Ось погляньте на цю схему. Вона покаже вам, яку граматичну структуру вимагає кожна група із цих слів. Перша група although, though, even though, subject plus verb, повне речення, підмет і присудок, так? Despite і in spite of використовується після нього noun або gerund, тобто дієслово з закінченням ing. Noun – це іменник, gerund – герундій. Цікавий факт у чому полягає? В тому, що although, though та even though вживаються з повними реченнями, despite і in spite of з іменником або герундієм, і я дуже радий, що ви це почули вже сто п'ятсот раз сьогодні, тому що так вам легше буде запам'ятати. А цю таблицю можете собі заскрінити і будете мати у своєму телефоні для того, щоб використовувати у вашому практичному занятті, коли ви будете десь розмовляти з вашими якимись, ну, англомовними співрозмовниками. Не думайте, що я забув про те, що я маю розказати різницю використання, коли все ж таки використовується, для чого там по два слова, хоча вони взаємозамінні, although і though, але все ж таки мусить бути в чомусь нюансик, як їх використовувати, так? І так само in spite of і despite. У чому ж там різниця? Все ж таки використовуються дві різні слова, або там навіть не просто слово, а ціла група слів, правда? Тому не думайте, що я про це забув, зараз про це розкажемо. Найперше сьогодні я хотів би попросити вас обов'язково залишити якийсь коментар цьому відео. Зараз у нас буде, будуть цікавинки, буде все, що, що для вас цікаво буде розглянути, але поставте коментар, який ви вже вважаєте, чи це зрозуміло для вас, чи не зрозуміло. Поставте також, можете записати в коментарі, Про те, чи вам доводилося використовувати ось ці слова у, у вашій мові. Якщо не доводилося, чи плануєте їх використовувати, обов'язково поставте ваші вподобайки, підписка, якщо ви ще не підписалися, ну і поширюйте, звичайно, щоб інші так само з вами вивчали англійську мову просто і використовували у св... ці набуті знання у своїй розмовній мові. А зараз до дуже простенької вправи, щоб ви побачили, що ви легко засвоїли цей матеріал, ну а потім цікавинки, звичайно. У цій вправі вам потрібно просто підставити одне із вказаних внизу слів у речення, для того, щоб речення мало правильний зміст. He was very rich, he lived a simple life. Хоча він був дуже багатий, він жив простим життям. Що би ви тут використали? Який тут контраст ви хочете використати? Правильна тут відповідь буде although he was very rich, he lived a simple life. Чи можна тут було використати though? Ось про це ми поговоримо, як будемо говорити про цікавинки. Наступне речення. They continued the project, the challenges. Вони продовжили проект, незважаючи на труднощі. Знов таки контраст, вони продовжали, незважаючи на, на труднощі. Яке слово ви би тут використали? Пам'ятаєте, незважаючи на, у нас використовується що? In spite of або despite. В даному випадку in spite of, тому що despite у нас немає тут як вибір у цьому реченні. They continued the project in spite of the challenges. The fact that she dislikes spicy food, she ate the dish. Незважаючи на те, що вона не любить гостру їжу, вона з'їла страву. Тобто тут знов-таки незважаючи на. Пам'ятаєте, яке слово відповідає на, на, за незважаючи на? Там були дві слова. Одне з них тут присутнє. І це буде despite, правильно. Despite the fact that she dislikes spicy food, she ate the dish. І бачите, так як ми говорили, після слова despite і так само після е, слова in spite of використовується зразу іменник the fact. Despite the fact. Being sick, she attended the meeting. Незважаючи на те, що вона була хвора, вона відвідала зустріч. Хм, тут у нас сильний контраст чи не сильний контраст? Ну, звичайно, якщо використовується незважаючи на, тоді в нас буде із цих трьох слів що? О, а тут є in spite of, despite, є though. Я тут би використав in spite of. In spite of being sick, she attended the meeting. Таке саме, чи можна тут було використати despite being sick, she attended the meeting? Про це ми поговоримо зараз, коли будемо говорити про цікавинки. Ну скажіть, правда, цей матеріал легкий? Потрібно тільки вивчити правильну вимову з цих слів although, though, in spite of, even though, despite. Просто вимовляти правильно. А коли треба сказати контраст, ви їх будете використовувати. І щоб точніше використовувати, зверніть увагу ось на ці цікавинки.
Цікавинка номер один. Though. Though у розмовній англійській часто використовується в кінці речення для додаткового контрасту. Може використатися і в кінці речення, в самому кінці. Що це дає нам, яке дає нам це розуміння? Але все ж таки ми розуміємо. Або хоча. І використовується в основному у, бачите, що там написано, у неформальній мові, тобто у розмовній мові. Якщо ви ставите though у кінці, це тільки розмовна мова. Але якщо ви використовуєте though у реченні, це так само неформальна мова. Формальне використання у нас буде although. І тому, коли ми говорили, чи можна взаємозамінити although і though, звичайно, що можна. Просто даємо тоді такий, який акцент? Формальності нашому реченню або неформальності. Дружності, неформальності або офіційності, формальності, правда? Although використовується у офіційному спілкуванні, у формальній мові, а though використовується у неформальній мові або у неофіційному спілкуванні. Окей, речення, коли використовуємо though у кінці. I didn't like the movie. It was well made though. Мені не сподобався фільм, але все ж таки він був добре зроблений. Він не подобається мені сюжетом, можливо, але як вони його зняли, ну це, тут, тут я вже розумію, що це був якийсь вищий пілотаж, не знаю. А ось вам і цікавинки про використання despite і in spite of. Despite є більш формальним і поширеним у письмовій англійській, а in spite of зустрічається частіше у розмовній мові. Тому їх так само можна взаємозамінити. Одне лише пам'ятайте, ви надасте більш формальності тому реченню, якщо ви використаєте despite. Despite his success, he remained humble. Незважаючи на його успіх, він залишився скромним. Або те саме речення, коли ви просто розмовляєте між друзями. In spite of his success, he remained humble. Оскільки although або though – це сполучники, вони сполучають або з'єднують дві окремі речення, тому ми можемо ці речення міняти місцями. Коли ми поміняємо їх місцями, тоді although не завжди буде використовуватися на початку речення, хоча багато людей думають, що although завжди має бути на початку речення, але це не так. Although it was cold, they went outside. Хоча було холодно, вони вийшли на двір. Або поміняємо місцями дві, склад... дві частини складного речення. They went outside, although it was cold. Бачите? Вони вийшли на двір, хоча було холодно. Дуже прошу звернути увагу зараз на наступну цікавинку. Якщо ви в цьому розберетеся просто зараз, ніколи не будете мати проблем. Я дуже часто зустрічав студенти, яких я готував, вони часто плутали або думали, що можна взаємозамінити even though та even if.
Погляньте на таблицю. Важливо не плутати ці дві фрази even though та even if. Even though відображає реальність. Незважаючи на те, що реально щось є, він зробив, наприклад, тут у даному прикладі, even though he was sick, he went to work. Це означає, що, незважаючи на те, що він був реально хворий, це була реальність, він все-таки пішов на роботу. Якщо ви тут використаєте even if, це буде виражати гіпотетичну або можливу ситуацію, надуману, видуману ситуацію. Even if it rains, we'll go out. Навіть якщо піде дощ, ми все одно вийдемо. Бачите, even if. Розуміється, що ще нема дощу, він гіпотетично можливий, може бути, не обов'язково, але може бути. Ось тільки тоді ми використовуємо even if. Тобто even though та even if ніколи не можна взаємозаміняти. Вони відображають реальність по-різному. Обов'язково звертайте на цей нюансик увагу. Як бачите, правильне використання слів although і though, офіційне і неофіційне використання, despite і in spite of, офіційне і неофіційне використання. Коли ми лякаємося цих слів, тому що інколи нам важко їх вимовити, потренуйтеся вимовляти ці слова. І використовуйте їх обов'язково, будуйте речення, щоб показати контраст. І я би дуже радив вам, напишіть хоча б одне-дві речення із використанням ось цих слів у коментарях до цього відео. Це допоможе нам просунути цей канал, допоможе більше українцям нашим побачити це відео і вивчити правильний матеріал, і побачити, що англійська все-таки легка мова для вивчення. Контрасти є всюди. Є стіна темніша, є світліша. Незважаючи на те, що та кімната темна, я все рівно не боюся, я піду туди. І таке інше. Неважливо, я розумію, ви не боїтеся йти до темної кімнати. Але якісь приклади такі можете привести у коментарях. І обов'язково підписуйтеся на цей канал, радьте своїм друзям. Я буду дуже вдячний за це. Якщо ви маєте ще трошки часу, перегляньте, будь ласка, ще ось це відео, а ми з вами побачимося вже в наступному. Bye-bye, see you next time.